Допомагають повертатися до нормального життя. У Миколаївській міській лікарні номер чотири реабілітологи опікуються відновленням людей, які через війну втратили кінцівки і тепер мають протези. Також працюють із тими, хто має захворювання опорно-рухового апарату. Загалом на амбулаторному і стаціонарному лікуванні перебуває до півсотні людей. Про роботу лікарів і яку допомогу отримують люди – далі в сюжеті Олександра Матюшенка.
Війна, розв'язана Росією проти України, щодня забирає життя наших громадян. Покалічені долі та пожиттєві травми стаються і з цивільними, і військовими. Така трагічна історія спіткала і Андрія. Миколаївський вчитель фізкультури та футбольний тренер пішов боронити Україну, але під час одного з російських обстрілів втратив ногу.
Це було е, на бойовому завданні мене. Мені, звісно, не хотілося говорити. Ну, так вийшло, що так вийшло, що я думав спасти свого побратима, ну і потеряв, потеряв ногу. Я його ударив в плече ногою, а сам не встиг убрати ногу. Ну, побратим помер в госпіталі, а я остався живий.
Опинившись на інвалідному візку, чоловік не впав духом. За державною програмою в Миколаєві йому встановили протез, і тепер він проходить курс реабілітації в четвертій міській лікарні. Сьогодні тут створені всі умови, аби повернути поранених до нормального життя.
Наш центр спеціалізується за двома напрямками: захворювання нервової системи, травматичного і нетравматичного ураження, а також захворювання опорно-рухової системи, травматичного і нетравматичного ураження. При надходженні пацієнта у наше відділення пацієнти оглядаються мультидисциплінарною командою, складається індивідуальний план реабілітації пацієнта. Всі ці заходи узгоджуються з пацієнтом.
Більше двох десятків пацієнтів зараз проходять курси реабілітації амбулаторно і понад двадцять стаціонарно. Терміни відновлення кожного різняться, відзначають лікарі, адже це залежить від складності травми, процесу одужання і мотивації пацієнта.
Цикл реабілітації не має певних обмежень по часу. Головне, щоб була досягнута поставлена мета по відновленню повсякденних функцій пацієнта. В залежності від того, наскільки виражені ці обмеження, пацієнт може проходити від восьми циклів за рік до двох циклів за рік. Як в амбулаторних умовах, так і в стаціонарних, в гострому, післягострому або в довготривалому періоді відновлення.
Зважаючи на чималу кількість травмованих, а також те, що Миколаїв приймає херсонських і одеських пацієнтів, в міському управлінні охорони здоров'я планують створення протезно-ортопедичної майстерні при лікарні. У цьому проєкті допомагають німецькі партнери.
Ми заздалегідь узгодили уже кандидатури наших працівників, які будуть проходити навчання по протезуванню, і очікуємо на наших спонсорів, вчителів з третього-четвертого жовтня, які вже будуть розпочинати навчання протезуванню нашим спеціалістам. Паралельно містом проводяться заходи для придбання приміщення, щоб розмістити Даний вид діяльності, який новий є для наших закладів охорони здоров'я. Тому наразі проводяться всі підготовчі заходи для того, щоб запрацювала у нас також оцей протезно-ортопедичний центр на базі четвертої міської лікарні.
Сам Андрій відзначає, що це важливо та необхідно, адже травмовані мають повертатися до звичного життя, і лікарі готові в цьому допомогти.
Дуже подобається в четвертій лікарні, чого там відношення дуже добре, ставляться до, до, до всіх е, е, хворих е, і до побратимів, які теж потеряли кінцівки, теж ставляться дуже чудово, як і лікарі, так і реабілітологи. Дуже подобається мені відношення їхнє до своєї роботи.
Вже понад три місяці він проходить реабілітацію і впевнений, що настане день, коли він піде, не спираючись на милиці. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.